Така була цікава історія. Прийшли до нас бабуся з дідусем, і дідусь такий говорить: ви знаєте, я ніколи не носив вишиванку, а цю хочу купити першу, бо мій онук був оператором дронів, йому було двадцять чотири роки, і він загинув. І я хочу в цій вишиванці піти до нього на річницю, щоб показати, що я ціную те, що він робив. І от з таких історій, цікавих, щирих, і складається в цьому центрі наше життя. Ми громадська організація. Ми робимо великі проекти за власної ініціативи і через небайдужість наших сердець. Сьогодні мені вже сказали, що ми політична партія. Ми не партія, повірте мені. Ми... Хто такі громадськість? Ми всі громадяни України. От ми якраз ті, хто формують важливе, мабуть, те, що на сьогоднішній момент на що треба звертати увагу. Тому сьогодні ви у нас. Ми знаємо, що, на жаль, вам, як переселенцям, мабуть, найважче, бо ви живете з надією повернення додому, і отак от взяти якось, знаєте, відірвати і сказати, що ні, це неможливо, і почати все будувати тут з нуля дуже важко, тому що все одно у вас залишається надія вернутися в свій дім. Це, знаєте, як та хронічна хвороба, яка завжди дошкуляє, яку ти намагаєшся вилікувати, вона не виліковується. На жаль, зарадити вам ніхто не може. Мені би дуже хотілося, щоб ви ставали сильнішими. Якби можна було якось вас об'єднувати такі в громади, які би, ну, як вам сказати, самі продукували, що вам потрібно, щоб держава вам виділяла ту землю, давала можливості для будівництва власного життя, формування е, бізнесу, який би годував ваші сім'ї. Е, Займаючись такою справою, е, мені здається, що ви би ставали би сильніше і бачили би підтримку один одного. Але, не знаю, я свято вірю, свято вірю, що в наступному році у нас буде перемога, що ми звільнимо всі наші території, і все ж, через що ми пройшли, через оцей біль втрат, біль е- е- поранень, біль каліцтва, біль знищення внутрішнього нашого світу, який у кожного зруйнований. От внутрішній світ зруйнований у кожного. Мені здається, що ми мусимо стати найсильнішими в світі.